Надюшечка, чого ти боїшся?
Ця руда собака у коричневій шубі Найда, їй 15. Ще цуценям поселилася на муніципальному ринку, розповідає продавчиня Наталія Нижник. Це вона одягнула собаку у шубу.
Вона змерзла. Вчора дуже була низька температура, вона сиділа і дрожала. То я її взяла шубку, оділа, і вона перестала дрожати зразу.
У цій шубі, розповідає Наталія Павлівна, раніше гріла місцеву безпритульну кицьку, та вона зникла. Тому, коли вдарили морози, вирішила у неї одягнути собаку. Тепер на ринку Найду називають француженкою. Удень вона спить у ятці Наталії Павлівни, а ночує у сусідній. Тут сухо, каже продавчиня, аби собаці було тепліше, настелила ковдр.
Дуже лагідна, дуже гарна собачка. Живе вона давно на ринку, але на вихідні її ніколи тут не буває. Вона любить людей і йде десь до людей. Ну, так вона, ну, гавкає буває, якщо людина трошки випила чи там їй не подобається якась людина, то вона гавкає на неї. А так вона не кусається.
Жінка каже, щодня балує Найду чимось смачненьким.
Варю кашки з цим, ну, з м'яском, там, з косточками, приношу, даю, молочко п'є, потім, ну, от такі шийки курячі їсть вона.
Ветлікар Микола Похолюк каже, при сильних морозах безпритульним тваринам важливо бути у сухому приміщенні без протягів. Якщо вони не будуть у такому, то їх не варто й одягати, бо від природи воду або сніг тварина може струсити.
Те ж саме, що ми з вами одягнемо, ми зараз винесемо свій одяг на вулицю в дану погоду, повішаємо, хай він повисить буквально там 10 хвилин. І одягнути. Він вже натягне вологи, він вже буде сирий, він вже буде холодний. Якщо це домашні тварини, да, там, одягнути, щоб погуляти з короткошерстними, то є себе тваринами, які не мають шерстяного покриву, то є такого, як подпушка, немає нормальної шерсті, це гладкошерстні, то є себе собаки, то да, їх варто одягати. Вуличні, вони більш пристосовані.
Похолюк каже, у випадку з Найдою все робили правильно. Взимку куди важливіше безпритульних тварин підгодовувати. Це може бути сухий корм, але не кістки.
Раціон годівлі повинен бути в такий період збалансований в плані їжі, тобто це може бути м'ясо, але це не кістки. Це не курячі грабці, це не курячі голови, це не курячі каркаси, тому що там велика кількість кісткової тканини, яка потім призводить тварин до певних шлунково-кишкових проблем.
Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.